Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres ТВ. Після невеличкої відпустки наша команда повертається до роботи. В цьому випуску ми покажемо вам, як для Вереса пройшов перший тренувальний день, адже попереду дуже важливий етап – це зимові збори. Тож всім приємного перегляду і не забудьте поставити вподобайку. Діма, як пройшла твоя відпустка?
Чудово, чудово минула відпустка. Був вдома з рідними, з близькими і паралельно працювали в індивідуальному плані, тому що дали кожному роботу.
Твій настрій перед зборами?
Чудовий настрій, відпочили, готові працювати. Все добре.
Діма, твій настрій перед зборами, як пройшла твоя відпустка?
Все чудово, відпочили трошки і зараз набрали сили і знову будемо працювати.
Віталій, привіт! Розкажи нам, як пройшла твоя відпустка, що робив, де відпочивав і який настрій перед зборами в тебе?
Всім привіт! А відпустка була? <laughs> Її не було. Та ну, вдома був з сім'єю, відпочивав. Ну, нікуди не їздив, просто чисто в сімейному колі.
Чи готовий ти до дворазових тренувань, до навантаження?
Так, готовий. У нас була робота, домашнє завдання, тому я думаю, ми всі професіонали і приїхали в хорошій формі. А на зборах ще наберемо ще краще, щоб показувати хороший результат.
Доброго дня, скажіть, як пройшла ваша відпустка, чи встигли ви трішки відпочити?
Відпустка, відпустка, а працювати треба на в телефонному режимі. Це насамперше організаційні питання по організації зборів, ну, інші питання.
Як у вас проходить підготовка до зборів?
Зараз закінчимо проходити медогляд. Пройшли лабораторні обстеження спеціалістів, функціональні обстеження, У З Д. Зараз займаюся вивченням результатів.
Як пройшов твій медогляд?
Чудово, чудово, здоровий, готов бігати, все готове.
Аналізи спочатку здали, потім пішли до окуліста. Потім ми йдемо на кардіограму серця, а потім йдемо в одинадцятий кабінет на заключення лікаря.
Медогляд пройшов, та як завжди, все добре.
Ми всі здорові, надіюсь, що все буде супер.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Зимові збори для нашої команди розпочнуться з тижневого циклу підготовки у Рівному і вже далі, шістнадцятого січня, Верес вирушить до Туреччини, де продовжить підготовку до другої частини чемпіонату. Незважаючи на те, що в команди хоч і була невелика відпустка, вони не втрачали час і плідно виконували свою домашню роботу. Що саме це були за завдання, ми вирішили поцікавитися у тренера з фізичної підготовки Максима Козлюка.
Так, в них була в відпустці індивідуальна робота. Ця робота складалась з бігової роботи, з роботи в тренажерному залі і роботи над м'язами кору. В загальному було сім тренувань. Почали хлопці тренуватися вже двадцять шостого грудня. І останнє тренування було восьмого січня. Був один день вихідного дня, і зараз десятого числа ми вже зібралися всі разом тут в Рівному і почали сьогодні перше тренування.
Чи були якісь відмінності між роботою, чи команда виконувала всі загальні завдання однаково?
Так, була деяка специфіка, тобто для голкіперів була трішки інша робота, іншого плану, а для польових гравців була трішки інша робота.
шістнадцятого числа команда вирушає до Туреччини. Як ось цей тиждень буде проходити в нашому місті? Які будуть завдання, які будуть вправи, на що націлюєте свою увагу?
Сьогодні-завтра ми працюємо в одноразовому режимі. Сьогодні в нас тренування таке складається з двох частин. Це тренажерний зал, і потім ми їдемо на поле, трішки побігаємо. І завтра у нас виключно бігова робота і трішки техніка. Надалі у нас тренування будуть двохразові. Це буде одне тренування зранку, це буде тренажерний зал, силова робота або аеробіка. І потім вечірня робота, це буде бігова робота і з м'ячами.
Одразу після завершення роботи в тренажерному залі наша команда вирушила на ен те бе Верес продовжувати свою підготовку. І по приїзду нас очікувала, як ви бачите, ось така справжня зимова казкова погода.
Ось в такому режимі та настрої для нашої команди відбулося перше тренування на цих зимових зборах. Далі на червоно-чорних очікують дворазові тренування. Звісно, ми будемо вам все показувати та розповідати. В свою чергу не забувайте підписуватись на всі наші соціальні мережі, аби дізнаватися трішки більше про життя нашої команди зсередини, і обов'язково поставте вподобайку цьому випуску. Та до нових зустрічей! Всім па-па!